Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні хочу розповісти про картину моєї сестри Світлани, яка стояла на камінній поличці на дачі в Бучі. Дачу продала. Там живе нова сім'я, яка втратила житло. Нам там було добре, нехай їм щастить. І ось сьогодні я вирішила, що прийшов час на те, щоб обрамити. Веземо багетну майстерню з паною Тамарою.
Веземо. Отак.
А це роблять мені полотно.
Була в Іспанії, дивила, да, я була скрізь.
Ну да, в Валенсії були. А ще де?
Так, оце мені роблять полотно.
Я замовила метр на
Пан Олександр.
Під враженням.
півтора.
Що придумали?
Не знаю, що я з ним робити буду, але замовила. І дівчата почали дивитися, які можуть багети підійти.
А в Аліканте до друзів?
Звичайно, я подзвонила сестрі, по відеозв'язку згодила з нею оцей багет, її картина, хоч вона далеко в Варшаві, але маємо, що маємо.
Встигли перед війною заїхати. Барселону. Навіть карантину.
Це вже пакують мені моє полотно, і виявилося, що те полотно, що зліва, то теж мені. Спиталася, де він побачив у мене замовлення в два полотна, але забрала обидва, бо такого розміру він ніде не діне його.
Навіть іспанська набагато вчить.
А я щось придумаю. А як не придумаю, то сестра приїде і щось придумає. І нагрузку до двох полотен я вициганила ще два отаких, не знаю, теж полотна, але з ДСП, чи ДВП, чи ДСП, як воно називається, на підрамнику. І я придумала, не придумала, я підгляділа, будучи в Іспанії, один дуже гарний, я б сказала, шедевр. Оце я приїхала забирати свою картину і нікого не застала. А оцю картину пан Олександр розказував в своєму інстаграмі, що їй 100 років. Я прийшла, а вона стоїть і нікого немає. Ну і пішла я шукати свою картину. У них уже стан переїзду, піднімаються на другий поверх, бо це приміщення підвальне, таке в три прольота підвал. І їх попросили звідси. Відповідно, я завжди тішуся, коли дивлюся на чужі роботи. Це такі неперевершені люди в Україні. Дуже багато вишивки.
Вибачте, що так кручу, а отут він теж в своєму інстаграмі описував оцю карту України, вишиту бісером. Дуже гарна. Оце вишивка. Як вам? Це щось неймовірне. А ще зараз покажу, ще не неймовірніше. Подивіться, яка вишивка. Я навіть пошкрябала пальчиком, щоб переконатися, що це вишивка. Це ж як треба було майстрині, чи майстру, чи майстрині вишивати. Це не перевершено, це просто не перевершено, як для мене. Ще роботи, і ось не можу знайти своєї. Але я не дуже риюся, тому що це все-таки чужий бізнес, чуже все. Але ви подивіться, скільки робіт. Подивіться, як люди все-таки творять, витворяють. І це настільки радує. І ось мені віддали картину, і у нас розпаковка. Почала розпаковувати і подумала, чому я не взяла ножниці. Але це, знаєте, як ти граєшся з отою целофанкою з пупиришками, да? Ти їх щолкаєш, клацаєш, клацаєш, клацаєш і отримуєш задоволення. Ну, хто нервується, а я отримую задоволення. І точно так само з цієї розпаковки. Я тягну цю плівку і отримую задоволення. І, звичайно, процес затягується, але, як я кажу, це як з пупиришками. Певна доля задоволення. І ось картина оформлена. Як вам? Мені здається, що ніжно. 2015 рік. 7 років вона простояла на Бучі. І я її повісила на стінку поруч з картинами Світлани, які я в неї замовляла по сюжетам. Кожну картину я можу сказати, що вона означає. Сестра сказала повісити її в неї, але поки що хай висить. Я думаю, що в неї ще багато є задумок на подальше.
Я маю вам що показати.